В коментарях ви багато пишете про те, що, власне, відбувається в країні. І це важливо. Ми читаємо ці коментарі, наші редактори, я тут в студії. Тому це важливо, щоб ми з вами були на зв'язку. А зараз до нашої трансляції долучається Олег Заплетнюк, це генеральний директор ТАС Агро. Я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Олеже, дякуємо, що долучилися. От Всеукраїнська аграрна рада заявляла про те, що перед збором урожаю агропідприємствам бракує комбайнерів і водіїв зерновозів. Розкажіть, наскільки критично цей брак відчуваєте ви в вашій компанії і до чого це, зрештою, може призвести?
Ну, ситуація завжди була непростою в агросекторі, завжди існував певний брак саме кваліфікованого якісного персоналу. На сьогодні з водіями, саме з виробничими професіями, з водіями, з механізаторами є велика проблема. Це питання не тільки нашої компанії, це, напевно, загальна проблематика ринку. Багато мобілізованих, багато воює і з нашої компанії. Наша компанія не є виключенням, тому це критичні люди саме для забезпечення виробничого ланцюжка виробничої діяльності, і з ними на сьогодні є значна проблема.
А от як ви почали з цими труднощами боротися? Які ви прийняли рішення? Чи почали ви перенавчання, можливо, там інших спеціалістів на ті спеціальності, які потрібні? От як ваша компанія дає з цим раду? Тому що, знаєте, загальна картина – це загальна картина. Хочеться теж розуміти на конкретних прикладах, як собі підприємства дають з цим раду.
Насправді єдиного простого рішення немає, це має бути ряд комплексних якихось рішень. Ми почали тісно співпрацювати з вузами місцевими для того, щоб залучати молодих спеціалістів, випускників, стажувати їх і впроваджувати, ну саме запускати виробництво. Також це була перекваліфікація вже існуючих працівників, тому що були різні типи техніки, які ми перестали використовувати. Ми намагаємося перекваліфікувати людей. Є програма, існує, але, на жаль, вона на сьогодні не показала тієї ефективності, яку ми очікували. Це жінки, залучення саме жінок в виробничих спеціальностях. Я думаю, потенціал є, але все залежить від регіону, тому що є певна специфіка. Багато хто не готовий саме з жінок релокуватися в ті місця, де ми проводимо свою виробничу діяльність. Тому перспективу, безумовно, <clears throat> цей елемент має, але на сьогодні в нашій конкретно компанії ми не змогли отримати того результату, на який сподівалися.
Тобто перенавчити жінок на ті спеціальності, які потребують зараз фахівців, не вдалося через те, що вони не готові переїжджати в ті місця, де, власне, відбуваються збори урожаю і так далі.
А саме питання релокації, тому що з чоловіками це гнучкіше, насправді відбувається. Чоловік може поїхати там на якийсь певний відрізок часу, попрацювати на тому ж самому тракторі чи на комбайні. З жінками Трохи складніше, багато в нас було декілька кандидаток, і ми якраз зіткнулися з тим, що вони не готові до релокації. Це була основна проблема.
А не готові до релокації там з безпечної території в прифронтову, для прикладу, чи навпаки з прифронтової в більш безпечну, бо сім'я, для прикладу, залишається вдома і тому подібне?
От якраз питання сім'ї. <clears throat> Основний чинник – це сім'я. Якщо жінка готова до релокації, то їй потрібно створити, ну, хоча б тотожні умови, які вона має, для того, щоб діти отримували там належну освіту, якісь базові умови. Ми над цим працюємо, але це питання якби таке довготермінове, воно не вирішується за один місяць. Я впевнений, що ми до кінця року досягнемо певних результатів в цьому напрямку, але на сьогодні ситуація саме така.
А це насправді цікавий момент, тому що перед цим виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації сказала, що для того, аби бізнес втримав фахівців, хороших фахівців на посадах, які є, потрібно бути конкурентними саме і в плані зарплати на ринку і пропонувати більше. Як зараз в агросфері, тобто зарплати з вашої позиції зросли, не зросли, ви готові пропонувати більше тим працівникам, які прийдуть до вас і які є фахівцями? Тобто це спричинило ріст зарплат?
Це однозначно <clears throat> спричинило ріст зарплат, тому що дефіцит персоналу фахового, кваліфікованого саме виробничого відчувають усі. Тенденція, вона від початку повномасштабного вторгнення щорічно відбувалося підняття зарплат не тільки в нашій компанії, а й в компаніях на ринку. Ми на початку цього сезону досить суттєво підняли заробітні плати механізаторам, водіям, виробничому персоналу. Це від 20 до 40% в залежності від напрямку діяльності. І тим ж шляхом ідуть інші компанії. Тобто на сьогодні дефіцит насправді величезний і вже недостатньо просто платити високі заробітні плати, ви маєте ще комплексно вирішувати певні питання, там і тієї ж самої релокації, якихось соціальних пакетів в тому числі.
І скажіть, будь ласка, от на завершення нашої розмови, бронювання. В вашої компанії є можливість бронювати працівників? Якщо так, то який це відсоток і чи його достатньо?
Наші виробничі потужності визнані критичною інфраструктурою. На сьогодні теж система працює, але 50% квоти, яка у нас є дозволена, її в будь-якому разі недостатньо, тому що половину людей недостатньо для виконання виробничого ланцюжка виробництва продукції, тому <clears throat> уряду однозначно варто би було подивитися в напрямку збільшення цієї квоти, оскільки є дефіцитні спеціальності, яких ми не можемо забронювати, ці люди дуже важливі в виробництві. Ну і сама квота в 50% є однозначно недостатньо. Ми використовуємо усі методи. Ми розуміємо, що багато хто воює, і ми не можемо, у нас в країні війна, ми не можемо якби від цього відмовлятися, <clears throat> тому що це пріоритет на сьогодні номер один, але з іншого боку нам потрібні люди для виконання якраз ланцюжка виробництва.